Андрій Стельмах з хімією на «ти». Хлопець не уявляє свого життя без цієї науки та експериментів. Завдяки торічній перемозі на всеукраїнській олімпіаді Андрій потрапив до Вашингтону на міжнародну. Там хлопець став бронзовим призером, однак на досягнутому не має наміру зупинятися. І майбутнє життя планує пов'язати саме з хімією.
Найбільше в хімії мені подобаються експерименти. Я спочатку знайшов своєї мами стару книжку з хімії, і це якраз було про експерименти. Я зацікавився, відповідно, почав глибше вивчати хімію. Збираюся піти або на неорганічну, або органічну хімію, це ще я не вирішив, щоб робити нові експерименти, нове досліджувати.
Для цих хлопців хімія теж більше, ніж наука. Кажуть, проводячи експерименти, відпочивають. На всеукраїнській олімпіаді вперше, однак впевнені, що не востаннє. Завдання на олімпіаді не з легких, проте робота з реактивами найцікавіша.
Суміш нам була дана, ми її мали розділити. Нам були дані додаткові речовини, завдяки яким ми мали отримати окремо кожну речовину. А в пробірках друге завдання, там треба було зливати кожну пробірку і дивитися на осади та виділення газу, і вже самому знаходити ці речовини.
На все про все учасники олімпіади мали 4 години, і це лише експериментальний тур. Попереду чекає ще теоретичний. Кожного року члени журі намагаються вносити інновації у змагання. Цьогоріч лейтмотивом олімпіади обрали проблемну тематику, яка турбує не лише хіміків.
Ми обирали такі об'єкти дослідження, щоб вони були безпосередньо пов'язані з екологією, скажімо, нашого оточуючого середовища. Це аналіз вод, аналіз таких систем, як води з певних джерел, скажімо, той самої Рівенщини, як раз ми тут, щоб діти розуміли, для чого ці всі експерименти проводяться.
Цьогоріч Всеукраїнська учнівська олімпіада з хімії ювілейна. Проводять її вже у 50-те і вперше за усю історію олімпіади у Рівному. Здібності з хімії демонструють 150 школярів 8-11 класів з усіх областей України.
Щороку рівень цих олімпіад, він ускладнюється. І четвертий рівень олімпіад за програмою, він виходить за рівень шкільної програми. Скажімо так, він наближається до рівня учнів, які навчаються в спеціалізованих навчальних закладах.
За результатами всеукраїнського туру четверо найкращих юних хіміків потраплять на міжнародну олімпіаду, яка відбудеться у Москві. Тетяна Климчук, Микола Штемполь, інформаційна програма «День».